Друзья, если у вас нет возможности читать историческую повесть Ивана Франко «Захар Беркут», смотрите это видео. Это история о борьбе карпатских парней с монголами в XIII веке. Написал повесть Франко в 1882 году. Эту повесть я читал на украинском языке, поэтому и пересказ будет на языке оригинала. Для тех, кто не понимает украинского, включайте субтитры. Я сделал перевод на русский язык. Отже, сумно тепер на Тухольщині, люди стали біднішими, життя з очей зникло, кожен думає тільки про себе. І не розуміють люди, що таким чином їхня громада стає слабшою. А колись тут було не так. Тільки старі люди пам'ятають ті часи і іноді розповідають малим дітям історію про їхнього ватажка Захара Беркута. Було це навесні 1241 року. В Тухольських горах поселився боярин Тугар Вовк, якому князь Данило подарував багато земель. Якось він з іншими боярами пішов у ліс на полювання. А тоді полювання без вогнепальної зброї було небезпечним. Часто звірі вбивали мисливців. Цього разу боярин взяв навіть свою доньку Мирославу. Вона була красивою і доброю, всяк хотів мати її за свою дружину. Дівчину виховував батько, тому вона була сильною, швидкою, але водночас ніжною. Мати померла відразу після її народження. Полювання тривало вже третій день. Багатьох оленів і турів повбивали бояри. В цей останній день вони хотіли вполювати ведмедя. Провідником у бояр був син місцевого старшини Захара Беркута Максим. Він добре знав, де є ведмеже лігво. І з самого ранку бояри пішли за Максимом. Мирослава теж була поруч. Максим намагався відмовити дівчину від небезпечного походу, але та була впертою. Нарешті мисливці наблизились до лігва. Бояри почали шуміти, щоб виманити ведмедя. Він з'явився. Найближчим до нього був Тугар Вовк. Боярин вистрілив з лука і влучив в око. Ведмідь заревів і побіг геть. Наздогнати його і вбити було справою часу. Тугар Вовк сокирою розрубав йому голову навпіл.
На цьому бояри не зупинились, пішли далі. А Мирослава тим часом поглядала на Максима. Вподобався він їй. З'явився інший ведмідь, якого поранили, але не сильно. Він напав на одного боярина і легко його вбив. Поки інші стояли незворушними, Максим поцілив стрілою в серце ведмедя. Мисливці розділились на дві команди і пішли далі. Мирослава захотіла бути в одній групі з Максимом. Ось так ішли вони, і Мирослава десь впала в якусь яму. Це було лігво величезної ведмедиці з її дітками. Дівчина не ворушилась. Вона подула в ріг, щоб покликати на допомогу. Ведмедиця заревіла і пішла на неї. Дівчина виставила поперед себе спис. Вони не рухались, дивились один одному в очі. Ведмедиця встала, щоб взяти камінь, і тут дівчина атакувала її списом. Рана була не смертельна, тому ведмедиця знову пішла на дівчину. Мирослава кликала на допомогу, і тут з'явився Максим. Він своїм списом вдарив ведмедицю. Ну і потім Мирослава добила її сокирою і кинулась до Максима. Все, покохала хлопця. Тим часом прибігли бояри, і дівчина розповіла про ведмедицю і про те, як Максим її врятував. Тугар Вовк, звісно, був радий, що доньку врятували, але більше хотів, щоб це зробив якийсь боярин, а не простий смерд. Йому навіть не хотілося привселюдно дякувати мужицькому сину, але через силу зробив це. Пам'ятай, хлопче, я ніколи не забуду, що ти врятував мою єдину доньку. І колись я так само віддячу тобі. Двох малих ведмежат бояри забрали з собою, а з усіх вбитих ведмедів зняли шкуру і повернулись до мисливського табору. Село Тухля було стародавнім, в ньому жили 1500 душ. Основна діяльність людей, з якої вони жили, було скотарство – вівці, корови, воли. Також допомагав ліс деревиною, ягодами, медом, тваринами. Тугар Вовк з донькою і Максимом спустились в село. Хлопець розповів боярину про свого батька, якого всі поважали в селі. То це значить, він бунтує проти мене і проти князя? Спитав Тугар. Ні. Вся громада на тебе гнівається через те, що ти забрав собі громадський ліс і полонини і навіть не спитав людей. А чого я маю питати дозволу? Мені князь це подарував. Мій батько так само каже людям. Скоро буде громадський суд. Приходьте, заспокойте людей.
Розумів Максим, що з таким батьком важко йому буде отримати Мирославу. Вони йшли по селу і побачили трьох старців, які запрошували всіх мешканців на громадську раду. «Я не піду», – відразу сказав Тугар Вовк. «Сходіть», – радив Максим, – «погано від цього не буде». Мирослава теж приєдналась до хлопця. «Добре, прийду, подивлюсь, що то за таке ваша рада». Пройшли вони хату Максима, але хлопець вирішив провести Мирославу з батьком до їхнього дому. Біля дому на скелі стояв величезний камінь. Було неприємне відчуття, що він будь-якої хвилі може впасти. Утім, цей камінь для тухольців був святим. Його називали сторожем. І Максим розповів Мирославі легенду про той камінь. А батько теж слухав і думав собі, які ці смерди дикі, якщо вірять в такі легенди. Максим підійшов до боярина і попросився бути його слугою. Та нема питань, приходь з батьком і наймись на службу, якщо так сильно хочеш. Ні, не так. Дозволь мені бути тобі сином. У тебе ж є батько, значно розумніший за мене. Ні, не так. Віддай за мене свою доньку, я її кохаю. У Тугара аж обличчя перекосило. Ти, смерд, та як ти смієш таке говорити? Якби ти не врятував їй життя, тут би тебе і вбив. Моя донька гідна найкращих чоловіків, а не таких, як ти. Йди, хлопче, геть, поки до гріха не дійшло. Дивись, боярине, життя воно таке, що все може бути, сказав Максим і пішов. Мирослава стояла поруч, все це слухала і плакала, а потім сказала Максиму, що буде його жінкою. Батько, віддай мене за Максима, хочу бути його дружиною. Вона поцілувала хлопця. Ну а тепер ходімо додому, сказала Мирослава батькові, і вони пішли далі. А Максим ще кілька хвилин сам стояв на тому місці і вже потім пішов додому. За селом біля водопаду посеред поля стояла стара липа, яку поважали всі тухольці. Саме біля цієї липи збиралась сільська рада. Слово взяв 90-річний Захар Беркут, батько вісьмох синів. Максим був наймолодшим. Незважаючи на вік, Захар був сильним, і хоча на полювання він вже не ходив, займався садом, пасікою і ліками. Знахарем був гарним. Коли був молодим, то пішов шукати такого лікаря, який міг би його чомусь навчити, і знайшов в монастирі одного старця. 3 роки прожив з ним Захар і сам став знахарем. З тих часів минуло 70 років. Захара Беркута знали люди на багато миль навколо, знали і поважали.
І хоча християнство вже потрохи ставало загальною релігією, Захар залишався старовіром, тобто поклонявся богам сонця, дощу, лісу. Коли боярин Тугар Вовк оселився на Тухольщині, то відразу почав наводити свої порядки. Перекрив для людей дорогу, сказав, щоб за проїзд йому платили. Чого це? Питали люди. А я так хочу, не подобається. Звертайтесь до князя. Нікуди тухольці не звертались. Прийшли з сокирами, порубали той шлагбаум і спалили його. Боярин лютував, але нічого не міг зробити. Тоді він відібрав собі кращі полонини і ліс. І знову прийшли до нього люди. Якого дідька? Це громадські землі. А мені все рівно, не подобається. Звертайтесь до князя. Відтоді почалась тиха війна між тухольцями і боярином. Той вбивав їхній скот, бив вівчарів, які заходили на його землі. І тухольці вирішили силою прогнати боярина з його слугами. Тоді Захар Беркут сказав, що треба викликати боярина на раду, щоб він міг сказати слово за себе і вже потім приймати справедливе рішення, що робити далі. Захар розумів, що яким би не було те рішення, все одно нічого хорошого потім не буде. Коли рада тривала, прийшов на неї і Тугар Вовк разом з 10 воїнами. Його спитали, на якій підставі він кривдить громаду. Мій князь Данило велів мені бути тут воєводою і начальником. Ми за тебе дуже раді, тільки твій князь нам не указ, сказав Захар. Ніколи його тут не бачили, але за те, що року платимо йому данину. Ми люди вільні, самі за себе, і як бачиш, все у нас добре. Скажи, боярин, твій князь справедливий? Звісно, про це всі знають. То виходить, що він тебе сюди поставив, щоб ти теж був справедливим. Ну так. Тоді скажи, чи можна несправедливими поступками вчиняти справедливість? Чи можна кривдити людей і вимагати від них любов і повагу? Боярин мовчав. Ось тому ти й мовчиш, бо знаєш, що так неможливо. Чи справедливо виганяти нас з наших лісів, вбивати лісничого? Ми ж ніколи нічого поганого твоєму князю і тобі не робили. Князь головний, він що хоче, те й робить. Та ви не знаєте, що сюди йдуть монголи, і князь вас захищатиме.
Те, що монголи сюди йдуть, ми знаємо, і ніхто нас не захищатиме, крім нас самих. Тільки ми разом з іншими громадами будемо себе захищати. А твій князь Данило побіг до угорського короля просити про допомогу від монголів. Тоді Тугар Вовк запропонував себе воєводою для тухольців в боротьбі проти монголів. Відмовив йому в цьому Захар, тому що не можна довіритись людині, про заслуги якої нічого не відомо. Скажи нам, боярине, за які заслуги тебе нагородив твій князь? За те, що я свою кров проливав на війнах. Злочинці теж проливають свою кров і їх засуджують, а ті війни були розбійницькі. І тут з громади вийшов один старець. Сказав, що він колись воював з боярином. Тугар Вовк зблід, як його побачив. Старець не встиг вимовити, що боярин був зрадником. Тугар кинув в нього сокиру і вбив. Громада підняла галас. Прямо тут хотіли вбити боярина. Тоді Захар взяв слово. Він сказав, що цим вбивством боярин сам визнав свою провину. У тебе є 3 дні, щоб піти звідси. Потім прийдуть наші люди і зруйнують твій дім. Та мені начхати на ваш суд. Приходьте, я вас зустріну, сказав боярин і пішов геть. Для зруйнування дому боярина обрали 10 хлопців, серед яких був і Максим. Не хотів він іти проти батька Мирослави, та все ж мусив. До Тухлі прийшли посланці з інших громад. Казали, що монголи вже близько. Люди тікали від них в ліс і гори. Посланці просили допомоги у тухольців. Захар відмовив, сказав, що їм самим треба думати, як себе захистити. Ви спочатку самі розберіться зі своїми боярами, які вам жити заважають, порадив Захар. Без бояр вам буде легше. Першими містами, які знищили монголи, були Київ, Канів, Переяслав. За ними були тисячі сіл і містечок. Русь тоді не була єдиною, тому хан Батий легко просувався далі. Монголи йшли на Угорщину через руські землі. Зрештою, боярин Тугар Вовк втік. Розумів, що шансів у нього проти тухольців немає. Він на конях їхав разом з Мирославою. Дівчина сумувала. Вона не хотіла звідси їхати. Їй тут подобалось, особливо Максимка. Мирослава розповіла, що в ніч перед полюванням їй приснилась мати, яку вона знала тільки від батька, і сказала їй слухати свого серця, іти за ним. Вона мене благословила, і потім я відразу прокинулась. Так що в мене є благословення від мами. Забудь, то був сон. І того вівчаря ти більше ніколи не побачиш. Вигнали нас.
Це, напевно, через те, що ти жорстоким був з людьми. Куди ми зараз їдемо? Та хто його знає? Кудись. Тугар розповів, що насправді князь вигнав його подалі, щоб не бачити його поруч. Тим часом вони підійшли до краю гори і побачили внизу долину, яка вся була в полум'ї. Люди і худоба кричали, хати горіли. Тугар з Мирославою не могли відвести погляду від такого жахливого видовища. Утім, Тугар радів монголам, називав їх союзниками проти холопів. Як так? Вони ж наших людей вбивають, не розуміла Мирослава. Та все рівно. Якщо вони мені допоможуть, значить, друзі мені. Батьку, це ж зрада свого краю. Але він її не слухав, поскакав до монголів. І Мирослава в сльозах теж поїхала за ним. Тугар знав монгольську мову, їх прийняли з повагою. Мирослава почала розуміти, що чутки про зраду батька, скоріш за все, правдиві. Щоправда, доказів цього не було, тому князь його не стратив. В тій битві Тугар першим пішов у бій. Його схопили в полон, але чомусь дуже швидко потім відпустили. Відтоді у дворі князя перестали довіряти Тугару. І він попросився у князя поїхати на Тухольщину. Князь був і радий позбутись таким чином боярина. Мирослава відчула себе самотньою, адже розуміла, що батько вже багато років був зрадником. Тугара Вовка до свого шатра на воєнну раду покликали онуки Чингісхана. Головним серед них був Пета. Він привітався з боярином. «Хіба ти не знаєш, що жінкам не місце в таборі?» – спитав він. «Знаю. Прошу дозволити їй переночувати, а завтра я щось придумаю». Пета наказав Мирославі підійти до нього, дав їй золотий перстень і сказав, що з ним в таборі її ніхто не чіпатиме. Дівчина думала, брати чи не брати. Зрештою взяла. Її відвели до шатра, а батько пішов на воєнну раду. Там він розповів, якими шляхами і як довго треба йти до Угорщини. Сказав, що найкоротший шлях йде через Тухлю. Там бояр нема, тільки холопи, в яких нема зброї і які воювати не вміють. Пета погодився йти на Тухлю. Раптом монгол Бурунда запропонував інший план. Я зі своїми хлопцями піду на Тухлю, а ти йди іншим шляхом. Після Тухлі будемо атакувати угорців з двох боків. Такий план більше сподобався Петі. Тугар Вовк сказав, що він хоче першим йти на Тухлю перед основним військом. Йому дозволили.
Коли боярин прийшов до шатра, Мирослава плакала. «Не плач, доню, завтра я вб'ю твого Максима», – заспокоїв її батько. «Що? Ти йдеш на Тухлю?» «Та ні», – відповів Тугар. «Тепер я не гідна бути дружиною Максима. Він чесна душа, а я донька зрадника. Може, тепер я сама зрадниця. Я сама поїду в Тухлю і попереджу Максима». Батько пообіцяв не чіпати хлопця і велів Мирославі чекати його повернення.